Вітаю, шановні глядачі. Останні дні в соцмережах з'явилась купа панічних повідомлень та відео, нібито супермаркети в Києві масово закриваються. Продукти танули в морозилках, а люди стоять у величезних чергах біля останніх працюючих магазинів. Хтось пише про повний колапс торгівлі, хтось про дефіцит товарів. Розберемося, що там насправді відбувається і чи варто взагалі панікувати. Ситуація така. Після атак дев'ятого січня половина Києва залишилась без опалення і світла. дванадцятого січня запровадили екстрені відключення через перевантаження інфраструктури. Найважче у деяких районах столиці та на лівому березі Київської області, особливо в Бориспільському і Броварському районах. Московія змінила тактику повного загальнонаціонального блекауту досягти не вийшло, тому зараз атакує три найбільших вразливих регіони – Київську, Одеську та Дніпропетровську області. Мінекономіки стверджує, що ситуація стабільна, міністерство перебуває на постійному зв'язку з усіма торговими мережами. Заздалегідь узгоджено чіткі алгоритми дій на випадок відсутності електроенергії, порядок інформування покупців та відновлення роботи магазинів. Заступник міністра економіки Тарас Висоцький наголошує, тимчасові закриття окремих магазинів мають суто технічний характер і пов'язані з переважно з аварійними відключеннями електроенергії або короткостроковими збоями в роботі генераторів через сильні морози. Мережі достатньо розгалужені, тому навіть у разі тимчасової паузи в роботі окремого магазину завжди є доступна альтернатива. Системного дефіциту товарів і ажіотажного попиту не фіксують. Проблем з постачанням продукції немає, споживач не страждає. А що кажуть самі мережі? В А Т Б заявили, у нас все під контролем, всі магазини в Києві та області працюють, генератори є скрізь. Більше того, збільшили поставки товарів у столицю, бо розуміють, навантаження зросло через проблеми в інших мережах. Є важливий технічний момент. Магазин на генераторі працює шість годин, потім година відключення. На цей час покупці повідомляють про найближчий працюючий магазин. Скорочувати години роботи не планують, навпаки, дають можливість зарядити гаджети, зігрітися. А Т Б називає інформацію про масове закриття фейком і маніпуляцією, спрямованою на дестабілізацію настроїв. І не лише, звісно, А Т Б працює для того, аби люди справді могли і скупитися і навіть скористатися пунктами підігріву, там навіть можна чайник принести, підігріти, в термос залити, навіть так можна зробити, не кажучи вже про свої гаджети. Новус відверто визнає проблеми. Не всі магазини можуть працювати як зазвичай. Станом на ранок тринадцятого січня не працювали близько сімнадцяти супермаркетів в Києві та області. Просять клієнтів завчасно перевіряти графік роботи на сайті або дзвонити на гарячу лінію. Ну, зокрема, у мене в Новусі під боком, справді, він декілька днів не працював, от запрацював сьогодні, і вони змогли виправити ситуацію. Тобто, я до чого, що навіть мережі, маючи такі проблеми, намагаються швидко їх вирішувати і запускати якнайшвидше. От, власне, у мене коло дому такий приклад і стався.
Сільпо теж не приховує складнощі через поєднання низької температури та блекаутів, обладнання іноді виходить з ладу. Холодильники, морозильники не справляються, генератори не тягнуть великі приміщення на морозі. Супермаркети можуть бути закриті ненадовго, команди швидко усувають проблеми. Аврора каже, працюємо в штатному режимі. Інформація про масове закриття не відповідає дійсності, але можливі зміни в графіку. А тепер те, що бачать люди. В телеграм-каналах з'являються відео з чергами біля А Т Б на Оболоні. Люди масово закуповуються їжею і водою, бояться, що магазини зачиняться. Багато супермаркетів вивісили на дверях повідомлення про тимчасове закриття з адресами найближчих працюючих точок. В Ірпені та Бучі великі черги на А З С. Люди заправляються для генераторів. Магазини А Т Б і Сільпо в районі парку Центральний в Ірпіні не працюють. Ну і, звісно, я не хочу ніякої зради розкручувати. Це тимчасовий такий процес. Люди там так чи інакше скупляться те, що вони в першу чергу мали б скупитися. Генератори відновлять, відремонтують, заправки віддадуть потрібне паливо, і все, в принципі, буде так, як раніше. Ну, з умовностями, звісно, до весни все буде непросто, але не катастрофічно. Загалом, дорогі друзі, в такі моменти відчуваєш, як фінансова подушка – це не розкіш, а необхідність. Хтось може дозволити собі закупитися, а хтось рахує кожну гривню. Якщо ви хочете нарешті побудувати систему, де є резерви, чіткі бюджети, розуміння, що робити з грошима, придивіться до курсу «Фінансова грамотність» за посиланням в описі. Він про те, як перестати доживати і почати контролювати ситуацію. І я, звісно, раджу, особливо тим, хто хоче порядок навести в фінансах і з кредитами, і не тільки. Посилання в описі. Наступні дні покажуть розвиток подій. Енергетики обіцяють поступове покращення, але морози тримаються, атаки продовжуються. У Києві та області електрики не вистачає навіть на критичну інфраструктуру. Швидкого вирішення не буде. Що маємо зараз? Системного дефіциту товарів нема. Продукти є, поставки йдуть, але конкретні магазини можуть закриватися на час через генератори, які працюють циклами, або через поломки обладнання на морозі. В одних районах все працює штатно, в інших є перебої. А Т Б посилила поставки і працює максимально. Новості Сільпо кажуть чесно, що є складнощі, але вони їх стараються вирішувати. Паніка в соцмережах перебільшена, але локальні проблеми справді є, і ну, то про них треба говорити. Ем, Кажу, що теж не можу не сказати, що насправді дуже сильно негативно здивувала підготовка київської влади до цієї ситуації, вже скільки у нас повномасштабне вторгнення, і було зрозуміло, що так чи інакше, хоч би диверсифікована система для опалення, її можна було би запустити. Ну, ми бачимо, що цього ніхто не зробив. Хоча, враховуючи бюджети Києва, ще і е, навіть очільник, голова міста, маючи такий е, статус відомої людини в Європі, міг би легко е, і направити існуючі кошти бюджету, і відкрити двері там, де вони не відкриваються для отримання обладнання. Все це можна було зробити, але нічого зроблено, по суті, не було.
Загалом, людина, яка бачить закритий магазин у своєму районі, має право бути незадоволеною. Для неї це не статистика, а конкретна незручність. Водночас мережі досить великі, щоб забезпечити альтернативи. Це не колапс торгівлі, але й не безпроблемна робота. Війна, енергетична криза і мороз створили умови, в яких торгівля працює на межі можливостей техніки і логістики. Таких умов раніше, звісно, не було, але і тут є поле для вдосконалості, для отримання досвіду і налагодження поставок і взаємодії з клієнтами. Друзі, все буде добре, навіть враховуючи, що будуть тимчасові незручності, але вони на то і тимчасові. Тримайтесь і бережіть себе. Ми пройдемо з честю цей весь час. Всього найкраще, до побачення.